Першу гру.
Речі перейдемо.
Міняємося воротами.
Ні, ми один тайм граємо, бро.
Граємо проти Червонограду.
Макарчик, давай, давай, Макар. А ти свою робу. Макарчик, та курточку остав тут, Макар.
Поїхали. Даня на Колю, Коля на Ярчика.
Ззаді, ззаді.
Ярчик, Павлик.
Артемчик, назад, назад, Артемчик. Остапчик з гравцем, Остап.
Наш аут.
Коля вище.
Вниз, позиція.
Грай, Коля.
Так, Коля.
Справа, Максим. Добрий день, я до кінця день.
Коля.
Граємо, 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 граємо.
На Марка.
Павло, одразу ширина, Павло.
Марко.
Убирай.
Даня. Даня, впевненіше, Даня.
Остап, то що таке було, Остап?
Ярчик, руки.
Удар. Назад, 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 він дали до вітер.
Ух, ні, не тікай, не ховай.
Юра, сій, Юра. Макарчик, руки, Макар.
Так, Ярчик до воріт.
Ногою, ножкою.
Воротар.
Бобик, вище трошки, ти зараз як центральний захисник.
До м'яча, до м'яча, Дем'ян. Помагай.
Данилко, молодець, головою.
Коненко, чіпляйся. Молодець.
Аут для суперників.
Дай, трошки вище, дай. О, там так, це твій гравець. От з ним був. Ти, Марко. Оп.
Дем'ян, давай, Дем'ян.
Говори.
Марко. Коля. Молодець.
Дань, низу пусти, Дань, низу пусти
Данилко.
Твій.
м'яч.
Аут для суперників.
Артемчик, сій, Артемчик. Дем'ян. Дем'ян, там треба було прийняти і вбирати вже. Не давай той пас. Карпиш, кидай зразу.
Дань, дивись, підіжми його, Дань, залиш його.
Убирай. Обіграй, кажу.
Даня на Данила, Павлик.
Лупиш м'яч.
Добре.
До м'яча.
Марко.
Дай, дай, вперед, біжи, вперед!
Марко обіграє.
І
Штрафний.
Данило, Данило, ну а чому ти не забігаєш?
зразу впати.
Так забігай! Коненко на м'ячі.
Вбив, на рівному місці.
Марко б'є штрафний.
Данька, йди вище, Дань, Шпук теж трошки вище.
Один стоїть стінка.
Коля залишається.
Я не розумію, тут не обіграв, віддав чужому. Спокійно грай. Підійди трошки. Макарчик стоїть, Макарчик.
Ах.
Нічого, добре, добре.
Нічого, нічого.
Спокійно!
Вернись, Дем'ян, все. Сій!
Від воріт.
Сій, Дем'ян. Деня, справка, Деня, ти середині.
Добре, молодець, Данило.
Ще!
Ти середині грай.
Не чіпай, не чіпай.
Павлик.
Добре.
Аут наш.
Ззаді. Максим, ззаді.
На Марка, добре, Марко. Удар. Є! 1-0.
Один удар вдарив. Давай, середина. Пише. Твоя середина. Зараз 20-0 получите. Юра, тебе обіграли дуже легко, Юра.
Марко, одразу в нього і не кидаємо, не кидаємо. Іди, не кидайся, не стрімголов. Ліва, ліва, Дань, ліва. Так, Коненко працюй, Коненко працюй, Коненко! Марк, відкриває.
Аут для суперників.
Як професор вдарив.
Там шпук забирає, ти ось маєш 24-го номера.
І, ось там дивишся, знаєш, рот. Бровку кидай, Максим. Бровку. Остап, ти зліва граєш, Остап, а не справа.
Данилко, молодець. Грати, грати, грати. Даня, добре, молодець. Марко.
Коля, Коля.
Буде штрафний.
Давай сюди.
Коля б'є.
Туди, Коненко.
Денис, стань в середині коваль.
Не спіши. Бобик лізь!
Справа грай.
Шпук, вище, шпук! Отам і стій, але змістись всередину, шпук!
Добре. Ну.
Добре, Коля, добре.
Та то капець.
Уважно, Бобик вище.
Що ти падаєш при отборі?
Шпук, Коля, уважно. Співак трохи вище, співак.
Максим, ширина.
Від воріт.
Коля куди бігав? Коля перший.
Коля, добре. Ну, догравати, Дань, помагай. А для суперників.
Мельник, що стоїш, Мельник?
Коля.
Куди-небудь притул.
Від воріт наш.
Вперед, Марко, рухаємось. Павло, рухаємось. Давай, співачок, молодець.
Добре, молодець, Данилко.
До м'яча.
На Марка, Марко.
Супер, і побіг далі.
Марко, давай, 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 давай.
Ліва. Молодець.
Ах!
Ще Павло.
Данило.
Оп.
Коля. Ах.
Коля, можна просто... Коля, можна просто спинку йому поставити, випустити м'яч.
Я середину вибиваю. Юра м'яч, підбираєш ширина.
Від воріт суперники.
Співак перший. Молодець, Коненко, чіпляйся. Не фолити, не фолити. Добре.
Наш аут.
Давай, тут за таранку.
Дем'ян, тікай, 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 Дем'ян, Дем'ян, тікай звідси.
А, не наш.
Та йди сюди, штрафний, дай сюди м'яч. Постав м'яч. Юра, бери.
А, штрафний, штрафний.
Коненко, стань перед м'ячем.
Вибачте.
Та стань середину, Деня.
А відійди, відходь, відходь, відходь. Павло, там уважно, шпук, уважно, щоб не втекли.
Давай ще, сьомий номер, давай ще. Ще, ще, ще.
Артем, ширина стань зліва, Артем, страхуй, Артем.
Добре, молодець, Марко. Молодчинка.
Піджали, піджали.
Пише зліва, да, Юра, Юра, відскочи, Юра, треба защиту сюди.
Оп, співак уважно з ним.
Аут.
Все, хорош.
Оп, співак перший. Ліва є, ліва є.
Швидкися грати, Юра. Іде в рух.
Павлик там добре, уважно. Поглядом.
Артем, ти чого йдеш? Дивишся. Кидай, кидай, прав, бровочку, все, молодець.
Павло!
До м'яча, до м'яча.
Марко. Марко проходить, молодець, прокидає.
Назад, Саша, давай, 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 працюй. Назад.
Простріл! Простріл! Марко, простріл! Добре, ти неправильно нападаєш.
Ширина. Артем, ширина, бровки всі. Бровка, Левчук.
Данька, Бобик, більше в боротьбу вступай.
Деня, середина те.
І більше в підбор.
Юра, Левчук, дай Юрі пас. Левчук, Юрі дай, Юра, веди.
Йди, йди, Павлуш! Все, наш м'яч не чіпай. Коненко і ми. Міш, все ближче, Міш, все вступаємо. Коля.
Деня, иди сюда, Деня. Карпиша, середина, середина.
Бобик перший.
Давай, давай, давай.
Добре, молодець, Марко.
Йди, йди, Міха, йди, Міх!
Міша.
Ні.
Давай, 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 давай.
Все вище, давай туди!
Так. Аут. 1-0, нагадую, рахунок на нашу користь зараз.
Артем, Артем, Артем.
А як не пасує?
Міша. Данило.
Браво, Даня, молодець!
Ну!
Оп! Уважно, тут правий фланг! Оп, оп!
Левчук постав м'яч від воріт ногами. На землю став м'яч, Юра. Саша, бровка, швидше, Юра.
Ти, Міш, працюй, Міш!
Середина, Карпиша.
Бобик, Бобик.
Давай, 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 давай.
Набирай! До м'яча!
Артем. Артем.
Швидше! Забирай!
Добре, добре, Марко молодець. Марко на Артема, Артем на Мішу.
Міш, давай там чіпатись, Міш!
Від воріт.
Саша, бровка, Левчук! Левчук!
Данило.
Дань, швидше, Даня! Дуже довго, Данил.
Данилко.
Міша? Та це не пас, Міш!
Міша на...
Спокій!
Та таке враження, що ти боїшся.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Спокійно!
Назад, назад, назад.
Куди ти сильний пас?
От Юра твій вертається. Середина Карпишника.
Від воріт.
Справа, справа, Артем. Є такий до гравця.
Наоборот, відсядь туди. Ще туди, щоб він тобі міг пас дати. Там дивись, Міша, співак забігай. Давай, оп.
До гравця.
Ой-ой-ой. Добре. Добре, молодець, Марко. Доганяй. Артем. Данило.
Набирай.
На Марка. А наш аут.
Остап, назад, Остап.
Коль, не сміси всередину. Міша, на обстучок до нього, оп! До нього, на обступ, до нього, оп! Постав йому, постав! Ну, це я не знаю.
Аут наш.
Саша, гравцем. Артем, да, Артем. Дем'ян з гравцем. З високим. Дем'ян. Що ж ти падаєш?
Уважно гравцем.
Юрчик, Юрчик, трошки взад. Деня.
Міш, ні, Міша, нащо ти його лишаєш?
Мельник, ти де, Мельник?
Артем. Добре. Данило, добре, добре. Йди, йди, йди.
Артем. Кидай, кидай, Артем. Мельник.
Коля, добре. Давай, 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 давай.
Артем, позиція!
Стій.
Чому ти всередині? Міш, йди, Міш, йди! Співак, перекривай. Бобик, перекривай середину. Співак перший.
Набирай.
Грай, грай, грай.
Браво!
Добре, молодець. Данило. Ще, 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 ще.
Пас через зад.
Данилка на аут.
Артем, іди сюди, Артем. Артем, щас такий.
Співак виходить всерединку. Коненко лівий нападаючий. Бобик.
Деня, то остав, Деня, вище, остав його. Остав. Во цей 29-й, диви. Номер, Саша, то твій гравець.
Кофту одягне.
Тут за м'ячами біг.
Уважно з гравцями. Коненко, дивись, два гравець не втік. Коненко, оп, дивись, перебери.
Марко, молодець. Артем, вперед. Марко.
Юра, то що ти вибиваєш від воріт, Юра?
Рефері.
Назад, Саша.
Рефері.
Зліва, Остап, от з тим гравцем граєш. Терпиш назад трохи, терпиш.
Від воріт наш.
Є Коненко, є Коненко. Давай.
Молодець. Ривок!
Данило, добре. Марко. Марко на Артема. Ой-ой-ой-ой. Марко, Марко, ще, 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 ще. Коля, молодець.
Добре, добре.
Ярчик руки.
Перший удар, добре.
Підсядьте трошки нижче, шмук не йде, шмук не йде.
Та ти до м'яча візьми, що ти там дивишся на нього? Карпиш!
Аут.
Зберися!
Міша. Міша.
Ліва нога!
Наш аут. Марко, Міша. Добре, ну ще, грайте, не зупиняйтесь.
Грай ще. Там середина де?
Кидай!
Дограй далі. Набирай, є, Дуда, є, Дуда! Дай Дуду.
Міша, Артем, а не проходить.
Та ні, співак, та він не підготовлений. Де Коненко працює? Відбери м'яч.
Марко.
Молодець, пас Міші.
Марко, молодець.
Коля з ударом.
Ах! Ну!
Артем, нащо ти?
Майже, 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 але нема. <clears throat>
До гравця! Сядь!
Наш аут.
Постав йому! Артем, та постав йому, ну в тебе йде боротьба, а він вільний.
Від воріт.
І ти спиною до воріт, а він лицем. Постав просто йому і все.
Постав м'яч на землю! Так, дай Юрі пас!
Звуж трохи, Артем, Міша, працюй. О, перший, Коля.
Коля.
Добре, до м'яча. Та ні, куди ти б'єш?
Марко. Міша. Ах.
Тікай!
Ну і все, і вони тікають. Бух перший!
Добре, грати.
Ще вибий!
Ще, ще, ще.
Мельник, ти чого стоїш, Мельник? Мельник!
Аут.
Іди сюди, Мельник! Вперед, вперед, Деня!
Добре, Марко.
Дем'ян, вийди, Дем'ян!
Молодець.
Вийди, Левчук! Вийди, вибий!
Штрафний.
Артем, стань зліва!
Міша, Коненко, центральний нападаючий.
Зліва впереді, зліва! Ти знаєш, де ліва сторона? Деня справа стань.
Марко! Марко!
Все, стій, Деня, щоб не розіграли.
За полем, за полем.
Вище! Максим, куди ти пішов? Там є Юра, тут гравець.
Ближче, ближче до нього! Ближче до нього! Артем каже, ближче, ти тікаєш. Артем, я кажу ближче, а ти втікаєш, Артем!
М'яч, Артем, бери швиденько.
Артем, ну я ж говорю ближче, а ти береш і
Наш аут.
Через
Ой, не наш, точніше,
втікаєш.
зад, Юра! Юра!
суперників аут.
Та швидше, Артем!
Павлик.
Вратарь! Ярик, голосом!
Ярчик руки.
Назад, Карпиш.
<clears throat>
Ти туди!
Давай, давай, давай. Давай, давай, Данилко.
Макс!
Назад, тройка! Тройка, оу!
До м'яча, Денис!
Добре, Коля, молодець, Павлик. Давай, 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 давай. Умнічка. Молодець, давай, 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 давай. Ах. Данило, добре.
Ні, оброби м'яч! Назад!
Тікай, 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 Карпиш!
От!
Тікай від нього!
Дякую, Павло назад.
Качни!
Браво, ще! Наш м'яч, браво, Боби!
Наш м'яч. Аут.
Діло ближче, це аут, це не штрафний, я не впевнений, що він кине так тако далеко руками.
Ще один аут. Нагадую, 1-0 ми виграємо поки.
За спину йому!
І грати ще 2 хвилинки.
Макар, Макар, підійди, підійди.
Давай, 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 давай. Данило.
Ножки, ножки, Деня,
Назад всі!
Молодець, Павлик.
Назад, Артем!
Умнічка.
Сідай трошки, ну вони аут кидають, не треба останнього там крити, Артем. У тебе позаду оцей гравець, а ти з ним грай. Молодець, Павлуш, молодець.
Павлик, молодчинка.
Коля!
Коля, добре.
Є!
Грати, грати, грати.
Вище, Деня, вище, вище, давай, давай, давай.
Та Коля не бачить, що в нього за спиною робиться. Крикни я, забери м'яч.
Марко. З ударом.
Не чіпай, не чіпай! Та не чіпай.
Кутовий.
Назад!
Та біжи! Що ти його дивишся? Біжи!
Винести! <clears throat> Добре, грати, грати. Давай, Марко. Молодець. Є! 2-0.
Макар, середину не вибивай ніколи, ти два біжиш, Макар. Все добре. Відкрийся, Дем'ян.
Браво, Артем! Ну не кидайся. Ай.
Добре, Павлик. Павлик.
Павлик, давай. Молодець.
Марко. Коля. Добре.
Подякували хлопцям.
Закінчили матч. Ми взяли 3 очка, рахунок 2-0.
І ходіть туди в куточок.